Доброго ранку, церква. Ми продовжуємо з вами читати Євангеліє, занурюватися зранку у Боже Слово, дивитися красу Христа, красу Його жертви, для того, щоб перебувати в ньому, для того, щоб Його образ, Його велич, вони сповнювали нашу душу, наші серця світлом. Хочу надихнути вас зранку шукати Христа, зранку шукати можливості вклонитися Йому, пізнавати Його і в цьому збагатити себе. Я хочу сьогодні прочитати уривок із першого послання до Івана, з 5 розділу, з 19 по 20 вірш. Мы знаем, что мы от Бога, и что весь мир лежит во зле. Знаем также, что Сын Божий пришел и дал нам свет и разум, да познаем Бога истинного и да будем в истинном Сыне Его, Иисусе Христе. Сей есть истинный Бог и жизнь вечная. Подивіться, що говорить апостол Іван. Він закликає нас до того, щоб ми пізнавали Бога. І він говорить про те, що для того, щоб я міг пізнавати Бога, Божий Син прийшов у цей світ. І Він дав мені світло, і Він дав мені розум. І таким чином, пізнаючи Бога через Ісуса Христа, я можу перебувати в Ісусі Христі. І це перебування в Ісусі Христі, воно дає мені можливість жити ним і дає мені можливість збудовуватися як особистості, збудовуватися як християнину, ставати тією людиною, якою Бог мене задумав. Бог задумав кожного з нас людиною, що житиме Христом. І тому без Христа ми не є цільними, без Христа ми не є тими, ким Бог хоче нас бачити. І проблема, моя проблема особиста, і проблема багатьох людей полягає в тому, що я схильний нехтувати перебуванням у Христі. Я схильний нехтувати перебуванням у Євангелії. Я схильний нехтувати пізнанням Бога. І причина цього в моїй гріховності, в моїй схильності жити в гріху. Коли я пізнаю Бога, тоді гріховність мого життя стає для мене очевидною. Тоді це побуждає мене щось робити, щось міняти в своєму житті, шукаючи Бога, через нього перемагати гріх. Але коли я віддаляюсь від Бога, то тоді гріх стає для мене менш очевидним. І тоді моє життя, воно все більше і більше занурюється у пітьму. І Іван так і пише, ми знаємо про те, що світ лежить у тьмі. І колись, коли я був невіруючою людиною, я жив так, як і цей світ. Жив занурений у пітьму. Я жив, шукаючи радості в задоволенні власних бажань. Навіть коли вони були гріховними, моє життя полягало в тому, щоб знайти радість десь окрім Христа, десь окрім Бога. І я так жив. І я нехтував Богом, я соромився Його, я відвертався від Нього. І я так жив, і весь світ так жив і живе донині. Але Бог своєю великою благодаттю та милістю Він захотів спасти мене. І для того, щоб спасти мене, Бог приніс у моє життя світло, Бог приніс у моє життя розум через Ісуса Христа. Христос став людиною і, ставши людиною, жив на землі тим життям, яким повинен жити я, тим життям, яким повинен жити кожен християнин. Він, сам будучи світлом, сам будучи розумом, сам будучи Богом, став людиною, яка шукає Бога, яка перебуває в Бозі, яка сповнюється Ним, сповнюється пізнанням Його для того, щоб жити. Нам важко це зрозуміти, як досконалий Син Божий став людиною, яка шукає Бога і сповнюється Богом. Але це так. Він це зробив для того, щоб я, читаючи про Нього, я сповнювався уявленням про те, як повинен жити я. І більше того, він шукав Бога досконало. Коли я читаю Євангеліє, я бачу, що Христос кожен ранок свого життя починав з молитви, починав з поклоніння. І коли учні прокидалися вранці і не бачили Христа, проповідуючим уже комусь Євангеліє, вони знали, що Він молиться.
Це були глибокі, тривалі молитви, коли вони спостерігали за ним. І спостерігаючи за ним, вони приходили до нього і говорили: Боже, навчи нас молитися. Навчи нас молитися. І ми знаємо більше про те, що коли починав Христос своє служіння, Він був поведений Духом у пустелю, і Він там 40 днів перебував у пості і молитві. Піст – це час, коли людина упокорюється перед Богом і шукає Бога. В нашому житті піст – це особливий період, коли ми глибоко шукаємо Бога, для того, щоб відновитися в пізнанні Його, для того, щоб знову глибше і глибше з'єднатися з Ним. І Христос, будучи досконалою людиною, шукав такого глибокого перебування в Богі. Більше того, коли Христос перебував у Гефсиманському саду, Він шукав Бога, щоб зміцнюватися ним. І написано, ангел служив йому. Він досконало шукав Бога аж до хреста. І я бачу в цьому особливо яскраво свою гріховність. Досконалий Син Божий шукав Бога і потребував сповнюватися ним, а я, грішник, знаходжу в своєму серці можливим нехтувати сповненням. Я насправді потребую того, щоб сповнюватися Богом набагато більше, чим Христос. Тим більше, чим являюсь я більшим грішником порівняно з Ним. Бо Він праведник, але я нехтую Христом. І сьогодні Бог, Він вказує мені на те, що так багато часу свого християнського життя я проводив і проводжу, не шукаючи Бога. І Божий Син пішов на хрест. І пішовши на хрест, навіть там Божий Син шукав Бога. Написано, що висячи на хресті, Христос вигукував: «Боже мій, Боже мій, для чого ти залишив мене?» Христос був занурений у цілковиту пітьму. Христос був занурений у пітьму цього світу. Він прийшов у світ, де царила релігійна тьма, де царила тьма в серцях людей, де царила злоба по відношенню до нього, але ця тьма не огорнула його. І коли він висів на хресті, тьма моїх гріхів була покладена на нього, і тьма Божого гніву, вона злилась на Божого Сина. І Бог, коли говорить про день свого суда в книгі Амоса в 5 розділі, він говорить, що це день тьми. І день тьми цієї наступив у житті Христа. І цей день тьми наступив у житті Христа саме через мій гріх. Коли мій гріх був покладений на Христа, Він шукав Бога і не міг знайти Його. Справді, моя причина, чого людина не може знайти Бога, знаходиться у пітьмі, є гріх. І для того, щоб вирішити проблему мого гріха, Христос став людиною і прийшов у цей світ. Подивіться, живучи життям досконалої людини, Він явив світло, але це світло не проникло в жодне серце. Якби Христос не помер на хресті, навіть світло досконалого життя тисячі хрестів по всій землі не змогло б змінити глибину моєї гріховності. Який це жах! Але Христос пролив свою кров для того, щоб змити мій гріх. Для того, щоб змивши бруд мого гріха, в моє життя могло проникнути світло, щоб я міг пізнавати Бога через нього, щоб, дивлячись на хрест, я пізнавав Бога, який Він. Щоб, пізнаючи Бога, я перебував у ньому. Ціна, що заплачена за можливість такого грішника, як я, перебувати в Богі, вона надто велика. Це ціна життя Божого Сина, а я знаходжу можливим нехтувати цією ціною. Жодна цінність, яку люди могли б дати Богу, не дали б їм право пізнавати Бога, не дали б право на цю велику честь. Але люди продовжують, продовжують нехтувати пізнанням Бога. Пізнавання Бога є цінністю для мене. Є цінністю, тому що воно збудовує мене. І коли моє серце знову занурюється у пітьму, коли в моєму серці холод по відношенню до Бога, коли я не шукаю пізнавання Його та перебування у ньому, Божа благодать дає мені можливість повернутися до Нього. І Христос закликає мене: прийдіть до мене. Прийдіть до мене, щоб я знову через поклоніння запалив у ваших серцях огонь шукання мене, огонь того життя, коли ви насолоджуєтесь мною, коли ви насолоджуєтесь перебуванням зі мною. І сьогодні Христос закликає мене і закликає багатьох людей прийти до Нього. Я завжди можу звернутися до Нього, сповідуючи свою гріховність, сповідуючи своє гріховне зневажання Ним, я можу звернутися до Нього, і тьма проходить з мого серця. Коли я вклоняюсь Христу, це вклоніння Христу виганяє тьму з мого серця. Коли я, дивлячись на Христа, пізнаю любов Божу, це пізнання, воно виганяє тьму з мого серця. Воно збудовує мене. І Христос закликає мене не залишатися в стані віддаленості від Нього, в стані, коли я знову і знову повертаюсь до пітьми того життя, яким я жив без Христа. І це час, чудовий ранковий час, коли я можу поклонятися Богу, коли я можу дякувати Йому за жертву Христа, коли я можу дякувати Йому за світло та розум, яке Він приніс у моє життя через свою жертву, за пізнання Бога, яке мені тепер стало можливим через Його жертву. І хочеться цей ранковий час провести, виражаючи Богу ці слова поклоніння, слова подяки. Тому давайте схилимо свої серця і поклонимось Йому. Великий Бог, я дякую Тобі, Боже, за Сина Твого, який прийшов у цей світ, і для того, щоб принести в моє життя світло та розум, щоб я міг пізнавати Тебе, Ти був занурений у пітьму моїх гріхів, Господь. Я в Тобі маю благодать спасіння і в Тобі маю благодать зростання в Бозі. Ти приніс у моє життя благодать, як говорить Твоє Слово, благодать на благодать. Господь, я визнаю, що в мені тьма, але в Тобі є моє світло, в Тобі є мій розум, в Тобі є світло, яке просвітлює мою тьму, і розум, який дає мені можливість знати Тебе, пізнавати Тебе. Розум, який Ти за своєю мудрістю не дав мудрецям і розумним людям цього світу, які могли б багато пізнати, але Ти дав мені, для того, щоб я міг пізнати Тебе, в цьому пізнанні знайти перебування в Тобі, радість в Тобі, Господь, збудовування власного життя. Боже, без Тебе ми стаємо як сліпі. Без шукання Тебе ми занурюємо своє життя у пітьму і ходимо в ній, ходимо спотикаючись, ходимо витрачаючи час свого життя на марні непотрібні речі. Боже, Ти просвічуєш тьму нашу. Ти просвічуєш навіть самі глибокі місця тьми нашого серця, Боже.
Ти знаєш наші серця досконало, Ти знаєш наші серця багато більше, ніж ми, бо наші серця є вкрай викривленими, вкрай зраненими, вкрай гріховними, але Ти проникаєш в нього, Ти бачиш глибину нашої гріховності і продовжуєш любити нас. Боже, Ти продовжуєш любити мене, це вражає, це схиляє перед Тобою, Боже, наскільки Ти є великий, наскільки Ти є люблячий. Ти знаєш мене краще, ніж я знаю себе, тому я ввіряю себе в Твої руки, Боже. Я прошу Тебе, просвітлюй моє серце. Вказуй, Боже, мені ті аспекти мого життя, де я не вклоняюсь Тобі, Боже, їх так багато. Господь, дай мені благодать, щоб я міг щодня перебувати в Твоєму світлі, щоб Твоє світло знову і знову сповнювало моє життя. Ти всю глибину мого гріха поклав на свого Сина, щоб я у Тобі сьогодні, і завтра, і кожен день мого життя знаходив світло і розум. Дякую Тобі, Боже. Нехай в цьому буде прославлене Твоє ім'я. Господь, прошу Тебе, Господь Боже, за сьогодні, за церкву, сповнюй її світлом та розумом, сповнюй її сьогодні всім, що угодно Тобі, щоб церква відображала Твоє світло у світі. Боже, благослови кожного брата та сестру, які сьогодні шукатимуть Тебе, які сьогодні потребуватимуть Тебе. Перебувай з нами, Господь, і нехай в цьому буде прославлене Твоє ім'я. Амінь.